Всім привіт, любі танкісти! Продовжуємо далі проходить зимовий рейд, друга глава, другі вихідні
Making a list and checking it twice. Get those presents.
зимового рейду. На цей раз я на середньому танку захисник, він називається, це такий кулеметник. Кулемет, ремонт та ремонт по площині і дві турельки. Одразу влітаю у центр карти, де спавняться пакунки, кидаю турельку та починаю потроху збирати, але тут зараз позбирали все. Так, ось ці хочу позбирати. О, по мені вже бахкають. Повну пачку зібрав, 4 штучки та тягну на базу. Захисник, він, мені так здається, проти ЛТшек. Працювати добре. Але не знаю. Щось все одно, поки нас догонеш ці ЛТшки, вони розбігаються всі. Союзники теж тягнуть ці пакунки на базу. Хочу побахкати. Всю чергу відстрілюю по ЛТшці, а він зникає. Активує невидимість та тікає. Ну, нічого страшного. Майже добив я рожевого. ЛТшка забирає два пакунки та тягне на нашу базу. Так, що мені робити? Мені треба патрулювати та присікати, щоб не обкрадали ворожі ЛТшки мою базу. Ого! Три турелі і важкий танк. Та ну, я не зможу, я не витягну це, треба їхати назад. Ну, тоді побахкаю по важкому танку трошки.
Хотів обікрасти рожевих, а там дуже багато цих турелік.
Santa Claus is coming to town.
Мене би вони розстріляли б тільки на під'їзді. Так, жовтенький. О, з'явилися нові пакунки, треба їх позабирати, поки противники їх не позабирали. На всю пачку набиваю, 4 штучки та тягну на свою базу. Захисник. Незрозуміла назва у середнього танка захисник, що він захищає, хто його зна. О, бачу, що середній танк захисник жовтих до нас приїхав. Привіт, що ти тут стоїш? Зараз черга по тобі. Оп. Я з нього забираю один пакунок. А що вони обидва до нас приїхали? Та ще й їхня рожева ЛТшка до нас їде. Тю.
You need a new vehicle? Let me find you a new one.
Звичайно, вони мене вб'ють удвох. Важкий танк вони зупиняють наші, мої союзники. Треба прибрати оцю рожеву срану турель.
New presents. They will make this emptiness disappear.
Ну, а тим часом ми потроху починаємо перемагати. 27 пакунків вже назбирали. Ще один я викинув. З'явилися нові. Треба швиденько побігти, поцупити їх. Кидаю сюди турельку, щоб вона заважала ворожим танкам. Ну, поки вони друг з дружком бодаються, я позбираю ці пакунки. О, по мені починають бахати. Швиденько тікаю. 4 штучки. Хочу тикнути сюди турельку свою.
Вже 35 пакунків. Ще трішки і буде перемога. Ну, якщо не вкрадуть, звичайно ж. О, хотів допомогти союзному важкому танку, але його вбивають, забираю його пакунки та тягну на базу. Маневрую. Ну, чи роблю вигляд маневру, <laughs> не знаю. Все одно урон проходить по дупі.
Soon we can celebrate.
39 вже.
We're being robbed.
А що це він сюди приїхав до нас? Чергу випускаю по ньому. Тю. Ну, привіз один пакунок з себе та ще один пакунок зараз тикну. І поїду викидувати ящик цей. Дуже шкода його не зупинити. Ні. Краще втікати. Да. Ого! Схоже, мені хана зараз буде.
That didn't go so well, but don't worry, I have another one for you, somewhere.
Ех, все одно, мене добили. Ну нічого страшного, я майже доїхав на базу. Зараз союзники підцеплять ці пакунки та викинуть на базі. Так, дивлюсь.
A big storm is coming.
Зразу. Десь тут жовтий був, я бачив.
Let's stay clear of this area.
Вон він.
You better watch out. You better not cry.
А ну.
Let's grab those presents and get out of here.
Ось ти. Дуже наглий. А що це він? Приїхав, забрав два пакунки та починає втікати.
Так, активую ремонт союзників, щоб і він трохи поремонтувався. Цю рожеву ЛТшка сюди пригнав. А ну, їдь звідсіля. Та, і цей СТХ приїхала, хана нам. Вони зараз вб'ють і важкий танк. Ну да, я так і думав. З нього випадає. Ну, добре вийшло так. На цей раз замість ЛТшки я щось багато цих пакунків притяг на базу, я дивлюсь.
First place, stellar performance. This will bring us further in the game.
А, все. Вийшло. Час вийшов. Ну, 41. Мені здається, все одно ми натягали 50 пакунків. Ну все, це перемога, перше місце. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і зараз подивимося. Перше місце в команді. Перше місце зайняли. Ну, добре вийшло, добре. Ну що, мені здається, що я достатньо зібрав монеток цих і можна позбирати оці нагороди. Опит, бони, 3D обвіз цей, телескоп. Нахер він мені всрався? Ну, не знаю. О, а ось срібло мені потрібно. І опит теж класна штукенця. Бони, оце зовсім класно. Ну, звичайно. Преміум день і обвіз. Стара скриня. Оце вони вигадали таку фігню. Ну, дякую за перегляд. Все. Пройшов я другу главу нарешті, закрив усі нагороди.